двадцяте нуль шосте двадцять четвертого року. Перевірка поля після внесення гербіцидів. Шість днів тому побризкали. Начебто бур'ян піджовк. Через день, через день після бризкання п'ятнадцятого числа була злива. Зараз дивимось, що тут падомір наміряв. Так, ну тут горобці облюбували вже. О. Ну, лишилося вісімнадцять міліметрів. І ще щось, мабуть, виправилось. Ну, мабуть, міліметрів двадцять дощу було нарешті. Тріщини навіть трошки, трошки затягнуло. Але не, не так, щоб дуже кардинально. Соя вже виросла. Рядки майже закрились. Ось такий от фон. Так, знизу поля на межі з сусідами. Дощ пройшов, бризкали перед дощем, повторюю. А ось після дощу як бур'ян попер. Це ми що, на третій заход готуємося, чи все-таки соя закриє рядочки та ми проскочимо це все діло? Ну там, де рідко, от дивлюсь, гілкується. Ось. Гілкується. Там, де густенько стоїть, то ні. Але бачу, що в основному гілкується. Так, щось їсть, будемо кормити. Будемо ганяти цих шкідників. Бур'яну, звісно. Ось, ось поїжджено, погрижено.
Ну, то все, все це вообще, все.
Не... Так, не ясно що. Не видно, поховались падлюки. Ну, мабуть, що гусінь якась. Але от мілкого цього бур'яну просто тьма. Ось він.
Ну так сойка подобається. Зараз вирвемо, подивимось. Бульбачки чи є. О, ось я й знайшов шкідника. Ось воно. Так, ну вона вже цвіте повним ходом, от я дивлюсь. Гілкується потихеньку. Ось розгалужується. Отак от. Подивимось ось. Три гілочки. Так, на двох гектарах місцями от така от соя. З пів метра, мабуть, що. Велика, і вона тут е, взагалі не цвіте. Можливо, десь, десь, десь. На горі вже цвіте, а тут не цвіте. Да, не дурні були раніше люди, які садили посадки між е, полями. Не дурні. А вже дурні ці всі посадки повирубували. От ось вийшли, виходимо, і тут вже сойка. Вийдемо затишку, і вона відразу от стає ось менша. От дивіться, рядочки сразу рідші, там, там така густина, прям рядки зімкнулися повністю. От так от. Треба посадити вздовж всього поля дерева.